Нагрівати руки на газі – давня звичка українських чиновників та олігархів. Йдеться не тільки про імпорт газу, на якому роблять мільярди, а й про проведення сільських газопроводів, де можна заробляти двічі. Спершу розпилюючи бюджетні кошти на будівництво, а потім ще й привласнюючи гроші селян, які вони доплачують за газифікацію з власних кишень. Наші рівненські колеги досліджували цей невмирущий спосіб експропріації грошей у населення.
Завдяки Господу Богу тут побудована зараз дорога, підтягнули газ.
Облгази і міськгази – компанії-монополісти, які керують регіональними газопроводами. Газифікацію кожного села влада разом з облгазом проводить помпезно, перетворюючи на політичну піар-акцію. Та розширення газової мережі має і цілком іншу, меркантильну мету – банальний дерибан мільйонів.
Так це перший раз.
Це селяни з Дубровицького району Рівненської області. Вони розповідають, як у дві тисячі десятому на збори до сільських голів у райцентрі приїхав директор фірми «Рівнеагроспецмонтаж» Роман Мельник. Він пообіцяв їм підвести газ. Для цього п'ятьом селам потрібно було лише зібрати гроші на проект і на газову мережу.
Збори сіл показали, що нам треба цей газ, але не багато людей підписалися.
Попри те, що більшість селян відмовилися платити, проектно-кошторисну документацію фірма все ж таки розробила, коштом тих, хто погодився. Нарахувала понад п'ятнадцять мільйонів. Ці гроші одній з сільрад, Бережницькій, мала виділити НАК «Нафтогаз України». Після цього сільрада провела відкриті торги. У віснику державних закупівель зазначено, що в торгах взяла участь і перемогла лише одна фірма, та, що запропонувала ідею газифікації та вибила кошти в «Нафтогазу». Селяни кажуть, що нібито була й інша фірма, але назви не пам'ятають. Підтверджувальних документів сільський голова нам не надає. Коли просто цей тендер був, там тільки один учасник.
Два?
Ні.
Ні, чого один?
Два.
А хто другий?
Перший раз не два було учасники.
Два учасники, ну я.
Три.
Два учасники було перший раз.
Один відказався зразу.
Ну, а хто другий тендер?
Ну то це, мабуть, це другий раз уже.
Це вже другий раз вже.
Перший, бо другий раз у нас була закупівля в одного учасника, а перший раз були вільні торги.
Не добудувавши газопровід, у дві тисячі дванадцятому році ТОВ «Рівнеагроспецмонтаж» нав'язує сільській раді додаткову угоду. До попередньої суми додає ще понад чотири мільйони. Підстава абсурдна. Рекомендація Мінрегіонбуду будівельним організаціям власним коштом підвищити середньомісячну зарплату своїм працівникам.
Мабуть, через необізнаність чи з інших причин застосували чомусь ще одну процедуру до тієї самої закупівлі. І виходить, що таким тим, тим самим вони оминули заборону про внесення змін до договору, а ціна договору – це істотна умова договору, яка після підписання договору про здійснення державних закупівель не може бути змінена.
Однак сільрада бере на себе додаткові зобов'язання і замість п'ятнадцяти мільйонів укладає договір на дев'ятнадцять, Нафтогаз дає лише дванадцять. Ще понад вісім мільйонів збирають готівкою із селян за розведення газових труб по селах. І в результаті фірма будує газопровід лише наполовину.
Троє з
П'яти сіл так і не отримують газу, лише зариті в землю труби біля хат.
Вони не будують через те, що в нас немає фінансів більше.
Директор однієї з рівненських будівельно-монтажних фірм каже, що це класична схема – дерибан грошей через цілеспрямоване завищення вартості робіт. Виконавцями робіт стають свої фірми, які здатні освоїти будь-які бюджети.
Сама схема, схема починається з того, що людина там, чи там, ну, сільська рада йде брати технічні умови в Рівнегаз. Відкати від, до, до сорока відсотків там ішли, ходили на це.
Ну, як це, наприклад? Тобто...
Ну як? Треба, треба тридцять відсотків комусь вернути, тоді, тоді ти будеш працювати, виконати, виконати цю роботу. Ну, її треба виконати.
Фірма «Рівнеагроспецмонтаж», яка не добудувала газопровід селянам, не випадкова. Її власниця Віра Лопачук – теща керівника Рівнегазу і на тоді депутата облради Петра Дубаса. Вона живе в сусідньому із зятем будинку зі спільним подвір'ям. Це товариство також отримало три з половиною мільйони на будівництво газопроводу у селі Пересопниця. На святкування чотириста п'ятдесятої річниці Пересопницького Євангелія, на якому присягають керманичі держави, у дві тисячі одинадцятому на Рівненщину завітав тодішній президент. У селі сто сорок один житель, але до приїзду Віктора Януковича туди провели дорогу, газ і навіть збудували цілий музейний комплекс. Газопровід мала будувати фірма Олександра Ткачука, причому значно дешевше. Але, каже він, на нараді в голови облдержадміністрації йому пояснили.
Треба гроші в Києві вибивати. Я розумію наковські, а ви, а ви вибивати не вмієте. Також я не вмію, я можу освоїти, а вибити це така категорія якась не, не, не дуже будівельна, скажімо так.
Проект дістався тим, хто вміє вибивати, ТОВ «Рівнеагроспецмонтаж». Та це не єдина дружня Рівнегазу будівельно-монтажна фірма. Є ще фірма «Оперядрембуд», лідер закупівель в області за часів Януковича. Серед засновників, зокрема й дружини голови та заступника голови Рівнегазу Тамара Дубас і Любов Ясельська. Ще одна фірма «Присоска» ТОВ «Теплопроект Монтаж», де серед засновників знову бачимо дружину заступника голови Рівнегазу Любов Ясельську. З дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий, підрахував сайт закупівлі, ці три фірми отримали понад чотириста мільйонів бюджетних гривень. Та в голови Рівнегазу є ще донька Мар'яна Оверчук. Вона власниця юридично-патентної фірми «Інлекс».
Коли пенсіонерка Лідія Смірнова прийшла в Рівнегаз по дешевий газовий лічильник, чиновники направили жінку оформлювати його у фірми доньки свого шефа.
Ми возмутилися. Чому індекс?
Як наслідок, вартість зросла вдвічі.
І, звісно, кинуло в холодний піт. Що ж це таке? Сусідки поставили за вісімсот, а тут хотіли зекономити чотириста гривень, тут ще вийшло тисяча шістсот.
І знаємо ми про їхні откати, але ми нічого не можемо зробити.
Рівненський підприємець підраховує приблизні збитки тільки від будівельної корупції в НАК «Нафтогаз України».
Де ті борги НАКу взялися? Я вам розказав, сорок, до сорока відсотків чи до тридцяти відсотків відкат. Бюджет НАКу. сто мільярдів, грубо говорячи. Ну, це чисто, чисто грубо просто. тридцять, тридцять мільярдів це, це хтось краде. Я з цим стикаюся вже, мабуть, років, ну, з дві тисячі четвертого року, то, то точно вже воно почалось таке. Це, це буде собі на, на десять років помножити триста мільярдів десь там собі.
Може скластися враження, що директор фірми просто ображений на конкурентів. Та насправді з такими ж скаргами до нас звернулися кілька підприємців, які визначили його своїм спікером.
Було п'ятдесят організацій, які мали дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки, а будівництво газопроводів попадає під цей, скажімо так, термін.
І що з ними сталося?
Ну, не знаю, що сталося. <laughs> Там тому роботу дали, тому, то, на того наїхали, того ще там ляканули.
Керівники фірм, зареєстрованих на тещу і доньку керівника Рівнегазу, відмовились спілкуватися з нами ані по телефону, ані на камеру.
Поїхав ракетно.
Так ви ж тільки що казали, що він цей, що він на, на камері вийшов з кабінету і зайшов в кабінет.
Ну і поки я, я десь відлучався, мабуть, в туалет чи куди. Казали,
Тож ви тільки що казали, що він вийшов з кабінету.
ну ти ніби був, вже поїхав ракету.
Позицію нинішнього керівництва «Нафтогазу» озвучила прес-служба.
У нас, ну, в «Нафтогазі» взагалі постійні перевірки. І з приводу цього також були перевірки ще з дві тисячі дев'ятого року і по сей день проводяться. То якщо б були б якісь зловживання, то з дві тисячі дев'ятого року за шість років вже б їх по-любому б якось виявили і там вже поставили нас би в позу, скажімо так.
До керівника Рівнегазу Петра Дубаса та його родичів у правоохоронців запитань, очевидно, теж немає. А з журналістами він відмовився спілкуватися навідріз.
Голови правління немає, о, і він ні з ким на інтерв'ю не домовлявся.
Угу.
І нікому він інтерв'ю не давав.
Петро Дубас з'являється в ЗМІ хіба що для того, щоб розповісти, як тяжко нині Рівнегазу. Або щоб нагадати, що грошей на безкоштовні лічильники немає. Кавалера ордена за заслуги другого ступеня, який вручив йому президент Янукович, праворадикали у смітник не кидають. Кажуть, він пожертвував їм якісь кошти, хоч і невеликі. Усі задоволені.